Ти народжений не для страху, ти народжений для впливу. Тому Господь постійно буде говорити в твоє життя: не бійся, довіряй мені, не переживай. І Господь буде постійно говорити, що я дав тобі владу. Владу наступати на змій, на скорпіонів, на всю силу ворожу. Господь буде постійно говорити: я з тобою. Тому, друзі, ми не повинні в цьому дусі страху жити. Ми повинні прийняти силу Духа Святого і в силі Духа Святого рухатись за Господом, звершувати своє спасіння, звершувати своє служіння і впливати на оточуючих людей. Амінь.